Всім миру, тепла та добра у ваших оселях. Хочу зробити коротенький відеозвіт. Ну, по котлику я вже звіт зробив. Завтра відправляю по мідній трубочці теплообмінничок. Людина замовила з 18-ї труби. Ось, будь ласочка, 18 санко. 18 на 1 санко. По 25 метрів будуть вставлятися в теплоакумулятор. Один змійовичок буде на гарячу воду, інший буде на сонячний колектор. Циліндри в понеділок заберу і будемо робити дуже чудовий теплоакумулятор. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!